Легенда про пшеницю. У ті давні часи, коли люди були в раю, ніхто не знав, що таке голод. Душі їхні були чисті, мов сніг, і невинні, мов травневі квіти. Усі люди були наче одна родина, де панувала гармонія та любов. Але сатана, злий дух Всесвіту, посіяв гріх у душах людей. Відтоді почалося життя людського роду повне мук, сліз і неспокою. Важкий тягар придавив раптом їхні серця, і водночас вперше вони відчули голод, адже їх нива не родила, бо в землі не було насіння. Був на небі один ангел, який дуже любив і жалів людей. Полетів він до Божого престолу. «Господи, – промовив ангел, – дозволь мені допомогти знеможеним. Їх нещастя вогнем палить мою душу. Іди й допоможи людям, – лагідно всміхнувся Бог. Мов блакитна квітка злетів із неба ангел і спустився на землю. Але люди, втративши чистоту душі, втратили здатність бачити ангелів. Вони могли бачити тільки земні речі. І ангел засмутився. Золоті блискучі сльозинки полилися з його очей і засіяли землю. Улітку нива засяяла стиглим, наче щире золото, зерном. Вдячні люди падали навколішки, тремтячими руками пригортали й цілували хліб, дарований їм небесами. Тепер нема в світі таких розлогих та родючих степів, як в Україні, де влітку хвилюються безмежні лани, засіяні українським золотом. І споконвіку поважає український народ пшеницю, любить так, що навіть для свого національного прапора вибрав кольори золотої пшениці та блакитного неба.